І я стояв на різних подіумах, заявляючи, що Україна має перемогти.
Here today.
Сьогодні я говорив, Україна має взяти гору. Що це значить?
What does that mean? That means that
Це означає, що Україна вийде з цієї війни суверенною, незалежною, вільною, здатною відбити майбутню агресію з міцною динамічною демократією, з глибокими демократичними інститутами, з економікою, що зростає не лише в традиційних галузях, а й у високих технологіях, у сферах, де ви впроваджуєте інновації, незважаючи на атаки Росії, ви впроваджуєте інновації.
not just in traditional industries, but in you are innovating in the face of Uh, from our perspective, we are gonna work to make that happen.
Це є перемогою, і ми щодня працюємо над цим. Є важлива військова складова, надання потрібної підтримки, постачання та зброї для хороброго українського війська, щоб вони могли ефективно виконувати свої обов'язки на полі бою.
To that, to be able to effectively, uh, do what they need to do on the battlefield. Uh, there is
Ми взаємодіємо у сферах розвідки, економіки, дипломатії, працюємо над демократичними та економічними реформами.
cooperation we do together to work on
Це всеосяжний комплексний підхід, це спільне зусилля уряду США, схвалене нашим президентом як ключовий пріоритет Сполучених Штатів, бачить Україну, що не просто переможе, а досягне успіху.
economic hands-on deck States to
Досягне успіху в довгостроковій перспективі і процвітання. Це те, що заслуговує кожен українець, і це відповідає національним інтересам безпеки Сполучених Штатів.
national security interest of the United States. Uh, we
Ми вважаємо, що Росія вже зазнала поразки в цій війні. Що Росія мала намір робити? Витерти Україну з карти.
off the map.
Викреслити з історії саму ідею буття українця.
Has already failed.
Їй вже не вдалося цього зробити.
Assault on your
Вона невдала атака на вашу столицю, бо українці супротивилися і захистили столицю. Їй не вдалося придушити демократично обраний уряд України. Їй не вдалося пригнобити дух українського народу.
And
Отже, план, сформульований Путіним і Росією на початку цієї війни, не було здійснено і ніколи не буде здійснено.
will never be fulfilled.
Але цього замало. Врешті-решт, ми хочемо побачити ситуацію, в якій Україна більше не страждає від загрози і натиску російських військ, і де вона може бути не тільки вільною та незалежною, але й безпечною та захищеною.
Secure as well.
Це те, до чого ми працюємо. Щодо атак, ви будете розчаровані, адже я не маю нічого оголошувати з цього питання сьогодні публічно.
Um, when we
Коли у нас буде спілкування, ми обов'язково його поділимося.
I will say
Але я скажу, що ми мали дуже конструктивні дискусії щодо нашої військової підтримки і можливостей, що необхідні для забезпечення ефективної підтримки.
capabilities is as effective as it could possibly be.